Привіт усім, хто зараз дивиться цей випуск на каналі Тупаріум. Сьогодні ми поговоримо про найдивніші закони, які приймали диктатори протягом історії. Уявіть собі, що у вас є необмежена влада над цілою країною. Більшість людей використала б її для розвитку економіки чи покращення життя. Але деякі правителі вирішували заборонити золоті зуби або чорних собак. Історія знає десятки прикладів, коли диктатори видавали абсолютно божевільні укази. Якщо вам цікаво дізнатися про найбезглуздіші закони в історії, підпишіться на канал. Ці приклади показують, що відбувається, коли одна людина отримує абсолютну владу. Почнемо з Туркменістану, де правив Сапармурат Ніязов з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Цей диктатор заборонив золоті зуби та коронки по всій країні у дві тисячі першому. Він вважав, що люди повинні жувати кістки для зміцнення природних зубів. Уявіть собі стоматологів, які раптом втратили половину своєї роботи через примху. Ніязов також перейменував місяці року на честь своєї матері та інших родичів. Січень став Туркменбаші на честь його самого, а квітень назвали Гурбансолтан. Це ім'я його матері, яка померла ще у його дитинстві давно. На Гаїті диктатор Франсуа Дювальє правив з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Він наказав знищити всіх чорних собак на острові у шістдесятих роках. Причиною стала його параноя щодо політичного опонента Клемента Барбо, який нібито перетворювався. Дювальє вірив, що Барбо може прийняти вигляд чорного пса через магію вуду. Тисячі невинних тварин були вбиті через цю божевільну забобонну віру диктатора. Напишіть у коментарях, чи знали ви про такі дивні забобони правителів. Раніше албанський лідер Енвер Ходжа заборонив використання іноземних імен з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого. Батьки могли називати дітей тільки іменами з офіційного списку албанських варіантів. Порушників карали штрафами або навіть тюремним ув'язненням за неправильне ім'я дитини. Ходжа також заборонив бороди для всіх чоловіків країни у сімдесятих роках минулого століття. Він вважав, що бороди роблять людей схожими на православних священників або мусульман.
У Північній Кореї Кім Чен Ір видав указ про зачіски у дві тисячі четвертому. Чоловікам дозволялося мати лише двадцять вісім затверджених варіантів стрижки для вибору. Жінкам надавалося вісімнадцять офіційних зачісок, з яких вони могли обирати для себе. Одружені жінки повинні були носити коротше волосся, ніж незаміжні дівчата за законом. Телебачення показувало людей з неправильними зачісками, щоб їх публічно осоромити перед усіма. Іді Амін в Уганді заборонив міні-спідниці та перуки у тисяча дев'ятсот сімдесят другому. Він вважав, що ця західна мода руйнує традиційні африканські цінності та культуру. Поліція отримала право арештовувати жінок у коротких спідницях прямо на вулицях. Амін також наказав усім азіатам покинути країну протягом дев'яноста днів у сімдесят другому. Близько вісімдесяти тисяч людей втратили свої будинки та бізнес через цей указ. Муаммар Каддафі в Лівії заборонив футбол у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році повністю. Він вважав, що ця гра відволікає молодь від революційних ідей та навчання. Замість футболу він пропонував грати в якусь дивну гру власного винаходу. Каддафі також створив особисту гвардію з чотирьохсот жінок-амазонок для своєї охорони. Вони повинні були давати обітницю цноти та присягати на вірність особисто йому. Якщо вам подобається дізнаватися такі неймовірні факти, поставте лайк і підпишіться на канал. Ніколае Чаушеску в Румунії заборонив аборти у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Він хотів збільшити населення країни з двадцяти до тридцяти мільйонів людей швидко. Жінки проходили обов'язкові медичні огляди щомісяця для виявлення вагітності. В них обов'язково. Бездітні сім'ї платили спеціальний податок за відсутність дітей у родині кожного місяця. Тисячі жінок померли від нелегальних абортів через цей жорстокий закон диктатора. Адольф Гітлер заборонив вегетаріанські організації в Німеччині, хоча сам був майже вегетаріанцем. Він дозволив тільки ті групи, які пропагували його особисту дієту з обмеженням. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році він також заборонив жорстоке поводження з тваринами. При цьому мільйони людей страждали в концтаборах від його режиму одночасно. Гітлер також наказав знищити всіх котів чорного кольору через свої забобони.
Пол Пот у Камбоджі заборонив окуляри під час правління червоних кхмерів повністю. Він вважав, що люди в окулярах є інтелектуалами та ворогами революції завжди. Тисячі людей були страчені лише за те, що носили окуляри для зору. Пол Пот також заборонив гроші, приватну власність, релігію та навіть усмішки людей. За три роки його режим вбив майже два мільйони камбоджійців з восьми. Бокасса в Центральноафриканській імперії заборонив довге волосся для чоловіків у сімдесятих роках. Поліція стригла людей прямо на вулиці, якщо їхнє волосся було занадто довгим. Він також наказав всім школярам носити уніформу, зшиту на його фабриці особисто. Коли студенти протестували проти високих цін, Бокасса наказав військовим їх розстріляти безжально. Розкажіть у коментарях, який з цих законів здається вам найбільш абсурдним зараз. Франсіско Нгема в Екваторіальній Гвінеї заборонив слово «інтелектуал» у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому. Він закрив усі школи та бібліотеки, вважаючи освіту загрозою для свого режиму. Нгема також наказав грати пісню Мері Хопкінс під час страт політичних в'язнів. Завжди. Він проголосив себе Богом і заборонив згадувати небеса без свого дозволу. Офіційно. Третина населення втекла з країни або була вбита за його правління жорстоко. Рафаель Трухільйо в Домініканській республіці наказав перейменувати столицю на свою честь у тридцятих. Санто-Домінго стало Сьюдад Трухільйо, і це ім'я використовувалося до його загибелі пізніше. Він також встановив таблички «Бог і Трухільйо» по всій країні для пропаганди. Трухільйо змушував усіх держслужбовців носити значки з написом «Трухільйо» завжди правий щодня. Церкви повинні були вивішувати гасло «Бог на небі, Трухільйо на землі» обов'язково. Жан Бедель Бокаса оголосив себе імператором Центральної Африки у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Він витратив двадцять п'ять мільйонів доларів на свою коронацію, третину державного бюджету. Бокаса наказав виготовити золотий трон вагою дві тонни для церемонії спеціально.
Він також створив закон, за яким усі його діти ставали принцами автоматично. У нього було п'ятдесят визнаних дітей від сімнадцяти різних жінок тоді. Сталін у Радянському Союзі заборонив генетику як буржуазну лженауку в тридцятих роках століття. Сотні вчених були заарештовані або страчені за свої наукові дослідження та праці. Він підтримував псевдовченого Лисенка, чиї теорії призвели до голоду та загибелі мільйонів. Сталін також наказав перейменувати десятки міст на свою честь по всій країні. Після його загибелі більшість цих назв довелося змінювати назад поступово знову. Мао Цзедун оголосив війну горобцям у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Китаї. Він вважав, що птахи з'їдають занадто багато зерна та шкодять врожаю значно. Мільйони китайців вбивали горобців, що призвело до екологічної катастрофи по всій країні. Без птахів розплодилася сарана, яка знищила набагато більше врожаю, ніж горобці. Це стало однією з причин Великого голоду, від якого померло тридцять мільйонів людей. Поділіться в коментарях, чи знали ви про цю екологічну катастрофу раніше взагалі. Франсіско Франко в Іспанії заборонив використання регіональних мов протягом десятиліть свого правління довго. Каталонська, баскська та галісійська мови були під забороною в громадських місцях завжди. Батьків штрафували, якщо їхні діти говорили цими мовами в школі чи садочку. Франко також контролював моду та заборонив бікіні на пляжах до шістдесятих років. Поліція моралі стежила за довжиною спідниць та глибиною декольте у жінок. Хорхе Відела в Аргентині заборонив психоаналіз у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році повністю. Він вважав, що фрейдизм є єврейською змовою проти християнських цінностей та моралі. Сотні психологів та психіатрів були заарештовані або зникли безвісти за його режиму. Відела також заборонив довге волосся чоловіків та міні-спідниці для жінок тоді. Військові патрулі могли арештувати людей просто за зовнішній вигляд на вулиці. Аугусто Піночет у Чилі заборонив похорони Пабло Неруди з почестями у сімдесят третьому. Поета Нобеліата поховали таємно, без оголошень та церемоній для народу взагалі. Піночет також створив спеціальні табори для гомосексуалів на віддалених островах країни тоді.
Він заборонив марксистську літературу та спалював книги на площах міст публічно, постійно. Тисячі інтелектуалів втекли з країни або були вбиті його режимом за роки. Фердинанд Маркос на Філіппінах заборонив довге волосся для чоловіків у сімдесятих роках минулого. Він вважав, що хіпі та їхня культура загрожують традиційним цінностям суспільства країни. Поліція арештовувала молодих людей і стригла їх примусово в відділках прямо тоді. Маркос також створив культ особи своєї дружини Імельди та її взуття відомого. Вона мала три тисячі пар туфель, поки мільйони філіппінців жили в злиднях. Ці двадцять прикладів показують, до чого призводить необмежена влада в руках однієї людини. Диктатори використовували державну машину для задоволення своїх примх та параної постійно, завжди. Вони контролювали найдрібніші деталі життя громадян від зачісок до імен дітей щодня. Мільйони людей страждали через божевільні закони, народжені хворою уявою тиранів по всьому світу. Історія вчить нас, що концентрація влади в одних руках завжди веде до абсурду. Демократичні інститути та розподіл влади захищають суспільство від подібних божевільних законів ефективно. Сподіваюся, ця лекція була для вас цікавою та пізнавальною сьогодні, друзі мої. Якщо вам сподобалося дізнаватися про найдивніші закони диктаторів, підпишіться на канал Тупаріум, поставте лайк цьому відео та поділіться ним з друзями в соціальних мережах. А тепер питання для вас. Який з цих законів здався вам найбільш абсурдним? Напишіть свою думку в коментарях під відео. Мені цікаво почитати ваші міркування.